Мільйон снарядів для України. Як уряд Естонії домігся такого рекордного збору?
The lesson we learned from 1940s when we lost our independence and our country.
Урок полягає у тому, що якщо ви нейтральні, вас проковтне імперія зла.
Чи вступить Україна в НАТО під час війни?
Estonia believes in Ukraine.
Естонія вірить в Україну.
І відбудова по-європейськи. Які зруйновані війною об'єкти ця балтійська країна готова відновлювати в Україні? Ексклюзив фактів тижня із прем'єркою Естонії Каєю Каллас. Спочатку вони віддали усі свої гаубиці, тепер от рекордну кількість боєприпасів. Естонія допомагає Україні чи не найбільше з усіх країн світу. На це йде, уявіть, третина її оборонного бюджету. Але як цій маленькій країні вдається робити такі без перебільшення великі вчинки? Підписуйтесь на YouTube канал «Фактів тижня», аби знати більше і не пропускати наші ексклюзиви. 9:00 вечора. Посольство Естонії в Україні. Попри пізню годину і втому, прем'єрка Естонії Кая Каллас вітає нашу знімальну групу. В Україні вона вперше від початку повномасштабного вторгнення, і ця поїздка була доволі насиченою. Буча, Бородянка, Житомирська область. Цієї весни Каллас вже втретє очолила уряд Естонії. І першою країною, яку вирішила відвідати після цього призначення, обрала Україну на знак підтримки і того, що вона буде міцнішати.
Ukraine is very dear to our hearts, and I also think that the big mandate that I got on elections is also the mandate to support Ukraine further.
Україна дуже дорога нашому серцю. І я також вважаю, що той великий мандат, який я отримала на виборах, це також мандат підтримувати Україну надалі.
Now, coming to your question, this is true that when President Zelensky...
Позиція Каллас у підтримці України настільки активна, що в чомусь її можна порівняти із британським Борисом Джонсоном.
Добрый день, everybody.
Саме Кая Каллас у березні закликала Євросоюз зібрати мільйон артилерійських боєприпасів для України, і це рішення ухвалили доволі швидко.
I saw interview when you told it took 5 weeks to make this decision with the European Union.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що для прийняття цього рішення знадобилося 5 тижнів.
Was it difficult?
Наскільки було важко переконати членів ЄС і що було найскладнішим?
What maybe was the most difficult for you?
I think what is important is to think outside of the box, <laughs> really, how we can help Ukraine to win this war, because there is no other option.
Я думаю, що важливо мислити нестандартно. Як ми можемо допомогти Україні виграти цю війну? Бо іншого виходу немає. І коли я почула від військово-промислової індустрії, що у них немає замовлень, а я знаю, що російська сторона працює у три зміни, то ми подумали, а яка може бути можливість рухатися швидше?
And when I heard from the defense industry that they said that we don't have orders, so that they don't speed up their production, whereas I know that the Russian side is working in three shifts.
Щоб не було так, що Естонія закуповує боєприпаси, якісь інші країни закуповують, а потім все це до нас приїде, і ми це відправимо в Україну.
So we were thinking what could be the possibility to move faster so that not, Estonia procures the ammunition and some other countries, and then it will come to us where we send.
Це потребує часу, але у вас його немає. Тож насправді було не так вже і важко переконати інших, тому що всі бачать, що ми з Україною, і ми повинні робити це швидше.
Передмістя Талліна, лютий цього року. Українські військові тренуються на гаубицях FH-70. Це перевірені часом системи артилерії, оснащені власним двигуном.
А все тому, що Естонія вирішила передати їх Україні, і нині вони вже працюють на фронті. Навесні Таллін оголошує про новий пакет військової допомоги Україні у 500 тисяч євро. Мова про гвинтівки, оптичні приціли, біноклі, боєприпаси, патрульні катери, тепловізори, а також медичне спорядження. І це снаряди 155-го калібру для тих самих гаубиць. Свою частину з обіцяного ЄС мільйона країна вже зібрала і готова передати. Як Естонії вдається робити це так швидко?
We are a small country, so like it is said that you can turn around a big ship in months, whereas you can turn around the small ship in days or even hours, which means that in a small country you can decide fast and also implement the decisions fast.
Ми маленька країна. Кажуть, що великий корабель можна розвернути за кілька місяців, а малий – за кілька днів або навіть годин. А це означає, що в маленькій країні ми можемо швидко ухвалювати рішення та швидко їх виконувати. І тому ми досить ефективні. Нам чітко зрозуміло, що Україна бореться за свою свободу, але вона також бореться за нашу свободу, тому допомога Україні є також допомогою нашій обороні.
And that's why we are quite effective. For us, it is very clear that Ukraine is fighting for your freedom, but it is also fighting for our freedom.
Відтак це не тільки морально правильно, а й необхідно для нашої власної оборони, щоб ви могли боротися і дати відсіч агресорці.
And therefore, helping Ukraine is also helping our defense.
Естонія допомагає Україні не лише зброєю і боєприпасами. Це та країна, яка першою на практиці почала відбудову зруйнованих російськими окупантами об'єктів інфраструктури, зокрема на Житомирщині. Один із основних проєктів – це відновлення мосту в Малині та будівництво дитячого садка в Овручі.
What is important regarding this kindergarten is that it's a model so that it is in a that apply to our kindergartens will also apply here, plus the Ukrainian standards.
Що важливо для цього дитсадка, те, що він є зразковим, тобто поєднує у собі усі європейські стандарти. Тому всі правила, які діють у наших садочках, будуть діяти і тут, плюс українські стандарти.
And it's a model that can be redone all over, because we know that many kindergartens have been destroyed and you need to rebuild them.
І це модель, яка може застосовуватись всюди, тому що ми знаємо, що багато дитячих садочків зруйновані і їх потрібно відновлювати. Таким чином, цей проєкт простий у використанні, і він також поєднує всі стандарти, які діятимуть, коли ви також приєднаєтесь до Європейського Союзу.
So this project is easy to use and it's also using all the standards if you join also the European Union.
Естонія грає на випередки не тільки в ініціативі допомагати Україні, а й в ізоляції Росії. І воно зрозуміло чому.
Какая Эстония? Такой страны вообще никогда не было.
Справа не лише у таких висловлюваннях російських пропагандистів. Все набагато складніше. Майже 300 кілометрів спільного кордону із агресоркою, а також гіркий історичний досвід втрати своєї незалежності.
The lesson we learned from 1940s when we lost our independence and our country was that we thought that if we are neutral to what's going on in the world, nobody's going to touch us.
Урок, який ми винесли з 1940-х років, коли ми втратили незалежність і нашу країну, полягав у наступному. Ми думали, якщо ми нейтральні до того, що відбувається у світі, ніхто нас не чіпатиме.
But the lesson was that if you're neutral, you're swallowed by <laughs> the evil empire.
Але насправді, якщо ви нейтральні, вас проковтне імперія зла. І ми засвоїли цей урок.
And we will never be alone again.
Більше ніколи не будемо самі по собі. Ми є в усіх міжнародних організаціях, але ми також допомагаємо нашим друзям, коли вони потребують допомоги.
That means that we are in all international organizations, but we are also helping our friends when our friends are in need.
На початку цього року Естонія попросила на вихід російського посла, а також вдвічі зменшила кількість їхніх дипломатів в країні.
Of diplomatic Яка зараз ситуація в дипломатичних відносинах між Естонією та Росією після висилки послів на початку року?
Relations between Estonia and Russia after the expulsion of the ambassador September this year?
The worry we had was that all those people who were described as diplomats were not necessarily diplomats, necessary also for our own internal peace, because it is the intention of Russia to create divisions and create all kind of chaos also within countries, and we don't need that to happen.
Знаєте, нас хвилювало те, що всі ті люди, яких називали дипломатами, не обов'язково були дипломатами, тому ми зменшили чисельність посольства. І це кроки необхідні також для нашого власного внутрішнього миру, тому що Росія має намір створити розбіжності і створити різного роду хаос також всередині країн. І нам не потрібно, щоб це сталося.
Та на відміну від Естонії, у багатьох інших країнах Євросоюзу досі доволі багато російських дипломатів, і вони регулярно просувають інтереси Кремля, які інколи знаходять відгук у деяких європейських політиків.
You're talking to dozens.
Ви спілкуєтеся з десятками політиків в Євросоюзі. Чи зустрічаєте ви прихильників позиції, що з Росією треба домовлятися?
Of course, we hear that, the ending the war. I mean, war is bad, peace is good.
Не так прямо, але, звичайно, ми інколи чуємо про, знаєте, закінчення війни.
That is very clear. So when you are like on the side of the war, you are <laughs> like the bad guy.
Мовляв, війна – це погано, мир – це добре. Це ясна річ. Але коли ти ніби на боці війни, ти схожий на поганого хлопця.
But I'm trying to explain that of course peace is good.
Але я намагаюсь це пояснити.
Everybody wants peace.
Мир для нас означав, що людей депортували.
Property was nationalized.
Наше майно було націоналізоване, а нашу культуру та нашу мову пригнічували.
Our culture, our language was suppressed.
І це все сталося.
All of this happened. So, peace, the occupied territories does not mean that the human suffering will stop.
Отже, знаєте, мир і окуповані території не означають припинення людських страждань.
Естонія також виступає за притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, на думку Каї Каллас, це й повідомлення Кремлю, що жоден з російських чиновників не має індульгенції.
How do you see the mechanism of bringing Russia to justice?
Яким ви бачите механізм притягнення Росії до відповідальності?
What is really what I'm working on is accountability, not only for the war crimes, but for the crimes of aggression.
Те, над чим я зараз працюю, це відповідальність не лише за воєнні злочини, а й за злочини агресії.
So what is the difference? Important, but we need a special tribunal, a special international tribunal to prosecute those crimes, which means prosecuting also Putin, Lavrov, all the heads of state who have decided to attack Ukraine.
Різниця у тому, що злочин агресії є злочином керівництва, але нам потрібен спеціальний трибунал, спеціальний міжнародний трибунал, щоб переслідувати ці злочини, тобто переслідувати також Путіна, Лаврова, усіх керівників держави, яка вирішила напасти на Україну.
And I think this is very important to cut this historical cycle that Russia attacks its neighbors all over, like they have done in the history.
І я вважаю, що це дуже важливо, щоб розірвати цей історичний цикл, коли Росія атакує своїх сусідів всюди, як вони це робили в історії. І якщо ми не притягнемо їх до відповідальності, вони будуть робити це і в майбутньому.
And if we don't hold them responsible, they will do it also in the future.
Але надійна гарантія безпеки України – це членство у НАТО, вважає Кая Каллас. Та наскільки цей вступ можливий до завершення війни? Питання, яке досить часто задають в Україні.
We are supporting Ukraine's application, full cooperation in this regard, and trying to convince others as well that we should have a clear prospect for Ukraine joining after the war.
Ми підтримуємо заявку України на співпрацю в цьому плані та намагаємось переконати в цьому й інших. Ми повинні мати чітку перспективу приєднання України після війни. По-перше, я не думаю, що членство в НАТО можливе, коли триває війна.
Second, NATO is the only security guarantee.
По-друге, НАТО є єдиною гарантією безпеки.
If there are gray zones and some security guarantees given That is not security guarantee.
Якщо є сірі зони Єдиною гарантією безпеки є п'ята стаття договору НАТО.
The only security guarantee is Article 5 of NATO's treaty.
Та попри доволі скептичні оцінки, досі щодо цього є певна інтрига. Україна як на полі бою, так і на міжнародній арені щоразу доводить: немає нічого неможливого. Що відповість на це НАТО, побачимо у червні під час чергового саміту, що запланований у Вільнюсі.
Estonia believes in Ukraine. Estonia believes in Ukrainian victory, and we stand by you as long as it takes so that you can win and continue with a prosperous free market economy and democratic country.
Естонія вірить в Україну, Естонія вірить у перемогу України. І ми будемо підтримувати вас стільки, скільки потрібно, щоб ви могли перемогти та продовжувати жити з вільною ринковою економікою, що процвітає, та у демократичній країні.
Маленька Естонія задає великі тренди як в обсягах допомоги Україні, так і в політичному протистоянні Росії. Ініціативи Таліна та естонського уряду – яскравий приклад того, як діє надійний союзник і що він може, коли є міцна політична воля. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.